Всім привіт, з вами Крава, і ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Можете зразу підписатись, поставити лайк, написати в коментарях щось приємне. Ось. Е, випускаю дане відео, е, відкрив пак, який я підготував до Ultimate TOTS. Ось. Там вже будуть паки за Вікенд Лігу з серію А, там компенсація Ліги один, там піки з іконами. Ось. Тому ще раз поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте його і let's go! А, і ще, перепрошую. Сьогодні ввечері ми будемо дивитися фінал Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті, Інтер. Тому вас запрошую на трансляцію цю. Ось. А тепер давайте, let's go. Давайте будемо дивитися, що нам випало. Зробив дані Вікенд Лізі. чотирнадцять перемог, іди ж ти сюди. Ось, давайте відкривати наші піки. Перший пік, дивимося, хто нам випаде. О, Джо Маріо ТОТС. Кіко, Кіко ти коштуєш, хлопчик? Ну, нормально. Піде, як фодер. Так, відкриваємо цей пік. Так, Садік. Іди ж ти сюди. Відкриваємо цей пік. Маньяна беремо. Так, тут ми ловимо Ляо. Відкриваємо цей пік, дивимося. Е-е, Кріс Смолінг. Я за нього грав в драфті. Прям прикольний захисник. Блін, я завжди забуваю, що червоних піків не можна глянути їхню, їхню ціну. Відкриваємо другий пік і дивимося. Ой-ой-ой. Ладно, чесно. Сумні піки. Переходимо до паків. Так, я зібрав пік і зараз ми будемо його відкривати. Зараз я отак поставлю тут фотографію. Ставлю цю фотографію і ми відкриваємо пік. Ось. Дивимося, що нам випаде. Я відкриваю. Начебто відкрив. Дивимося. Так. Я вдивлюсь другий монітор, щоб ви не думали. І так. Так. Давайте так по чуть-чуть будемо піднімати. Так. дев'яносто чотири passing. Оці дві по країкам, це, напевно, якась херня. Ой, тут <laughs> безполезна картинка була, тупо. Вау, супер! Ну я навіть не знаю, кого вибирати. М-м-м, треба подумати, треба подумати. Ай, боже, чого такі жахливі ікони? Для чого їх збирати? Я, ну, деколи не розумію. Хаві, та ні. Та ні, ну от куди? Це ж куди пішло? Боже, це жахливо.
Так, відкриваємо такий пакетик. одинадцять гравців, вісімдесят один плюс SERIA A. Дивимося, ні на що не розраховуємо. Дивимося. Це ТОТС. Що тут випаде? Бразилія, Р В. Вау, супер! Просто топовий ТОТС. І є, я це так очікував. О, і Бове. Чи Бові? Най буде. Ще один пакетик, одинадцять гравців SERIA A. Дивимося, що нам тут випаде. MOTM. Ммм. А хто тут може бути MOTM? Ммм. Це Ачербі. Є. Коли ТОТС випадає MOTM. Є. Ой, тут ще дублікатики. І так, відкриваємо пак з трьома тоцами SERIA A. Дивимося, що нам тут випаде. Сподіваємося на щось хороше. Ну, давайте, будь ласка. Аргентина, Це Ф, це Паула Дібало! Оце файний дроп. Файно. А скільки ти коштуєш, хлопчина? Скільки? Nice. О, да. По зірочкам, ну, нічого страшного, але це класно, класно. Ді Лоренцо, ну, бомж. Прикольно. І так, пік за Rivals, за другий е, дивізіон. Один із трьох тоців. Дивимося, що тут буде. Ну. Мертенс, вау. Прям супер. Е, до мене Мертенс начебто є. Я беру Ді Лоренцо. Рейтинг. Nice. І так, я отримав компенсацію від Electronic Arts. Дивимося. Давайте, Кіліан Мбаппе, я вас вибачаю за все. Марко Верратті, дякую. І тут давайте. Кіліан Мбаппе! Маркіньо! Непогано, непогано. В принципі, я задоволений такими піками. Дякую. І так. Відкриваємо сорок три піка. Я зібрав все, що в мене було в клубі, я все віддав. Тому зараз будемо ловити тоци. Перший полетів. І дивимося. Так, тут нічого немає. Дивимося, зараз відкриваємо ці піки, дивимося. Куртуа дев'яностий, добрий вечір. Добрий вечір. Далі, далі, будь ласка, ТОТС, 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 Саліба, дублікат, сюди. Непогано, непогано. Це ТОТС, це ТОТС Саліба. Далі. Хто тут? О, Тоні Крос. Файно є. Слабенькі якісь піки, якщо чесно. Горецька, добрий вечір. На сторінка. А, це остання. І давай тут.
О, Бону вісімдесят восьмий. Nice. Зоро, скільки він коштує? Фігню, але прикольно. Переходимо до пакетиків, а я зараз швидко розберуся з цими всіма покидьками. Так, відкриваємо такий пакетик, шість рарних гравців, давайте тут тоца. MOTM. Давай далі. Міша Баштвай. дев'яносто рейтинг, я тільки його злив. Прекрасно. Супер! Уху! О, nice. Що добротний пак. Відкриваємо такий бомжепак. О, walkout. Нічого собі, Португалія, ЛБ. Нормально, Канцело. Nice. Оце несеться, оце несеться. Там такі два гравця вісімдесят, вісімдесят один плюс. Дивимося, MOTM, walkout, давай. Ну, Ачербі. Сюда його. Nice. Оце прям несеться, треба відкривати, поки несеться. Мать Тереза. Так, чотирнадцять топових пакетиків. Відкриваємо пак за п'ятдесят тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Ну, давай, ТОТС. Це не ТОТС, це вісімдесят три плюс. Це не вісімдесят три плюс, це Коста-Ріка, це Кейлор Навас. Оце дроп. Nice, вісімдесят восьмий рейтинг. Це зараз все піде. Це зараз все піде на контент. Так, відкриваємо тут вісімдесят п'ять, три гравця. Давай. Давай сюди Тоца. MOTM, черговий MOTM. Е, фу, Південно-Африканська Республіка. Саленг. Вау. Так, відкриваємо такі п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс. Дивимося, що нам тут випаде. MOTM, <laughs> черговий MOTM. Ого, так. Хто це? Що ти? вісімдесят четвертий. Ой-ой-ой, це погано. Це дуже погано. Канте, о, два мотма і Канте. Ну, прикольно. Тоді окей, піде. Черговий пак, п'ять гравців, вісімдесят чотири плюс. Дивимося. М, да дайте тот, який MOTM! Боже, який MOTM. Ачербі, вісімдесят восьмий. Зараз треба буде його сплавляти кудись. А хто там ще є під низом? Може, хто там ще є цікавий? Ну, підемо. І так, я зібрав другий пік в цьому відосі, ви побачите, на ікону. Одна з трьох, дев'яносто плюс. Відкриваємо. Давайте нам щось топове. Топове, топове, топове! Ван Бастен дев'яносто п'ятий, боже, Петіто, що це? О, боже, що це? А ну зараз, секундочку, я скажу, кого ми взяли. Да, коротше, я подивився по цінникам. Плюс-мінус одинакова всіх ціна. Беремо Ван Бастена, боже мій. Це просто трагедія. Так, відкриваємо черговий пакетик після ікони, після цього жахливого піку. Опять MOTM. Я що, мотмів ловлю тут, чи що? Їдіть, колотіть. Хто це? Турук. А хто що під ним? Може, там щось під ним є, якийсь там класний. Угу, добре. Так, зробимо черговий пак вісімдесят чотири плюс, п'ять гравців, будь ласка, ТОТС. Нам треба ТОТС. Та який MOTM? Я, я в кожному паці ловлю MOTM, це Ачербі знов. Божечки, Electronic Arts, ви, ну, трошки не те промо відкрили для мене.
Жесть, в мене ще такого не було. вісімдесят п'ять плюс, п'ять гравців, будь ласка. ТОТС нам треба. Це MOTM, боже. Хто це? Едін Джеко. Едін Джеко, дев'яносто рейтинг. Не та синя карточка, яку ми хотіли, але це ну, прикольно, але це ніфіга не прикольно. Кінець FIFA, ну хочеться класних карточок. О, ну тут ще насипали нормально рейтингу. Ось. Ну це хороший пак в плані рейтингу, але, блін, ТОТС хочеться. п'ять гравців вісімдесят п'ять плюс, будь ласка, дайте топову карточку. Ну, це MOTM черговий. І Ц Б, це Ачербі. вісімдесят вісім, боже, вже десятий Ачербі падає. А що під ним? Прекрасно. Два гравця вісімдесят шість плюс, будь ласка, ТОТС. Відкриваємо, дивимося, MOTM. Ай, Ачербі, я не знаю, який це Ачербі. Рикардо Хорта, це ТОТС Португалії. Чемпіоната Португалії. Я щось завис трошки. Так, відкриваємо черговий пак, вісімдесят шість плюс, два гравця, будь ласка, ТОТС. Ну, ТОТС, Ultimate ТОТС, ну, будь ласка. ТОТС! Будь ласка. Франція! Р В Б, це Клаус. М-м-м, я повірив, <laughs> я повірив. А він в мене є, напевно, що. Ой, це буде весело, якщо він в мене є ще. Два ТОТСа в одному пакі, ще Фрімпонг! Ну, топ. Оце топовий пак. Це прям сильний пак. Вау. Ну, за це лайк треба поставити. Відкриваємо пакетик вісімдесят шість плюс, два гравця, нам повезло тільки що в минулому пакетику. Давай. ТОТС, ТОТС, давай. Німеччина. Голкіпер це Андре Терштеген. А, що там ще під ним є? І Лукаку, у мене дублікат Терштегена. Черговий пак вісімдесят шість плюс, два гравця. ТОТС, ну, будь ласка. Франція. Ц Б. Блін, це Саліба, у мене він є. <laughs> Ой-ой-ой, божечки. А що під ним є? І Менді. Ну, нормальний пакетик. Так, відкриваємо черговий пак вісімдесят шість плюс, два гравця, будь ласка, ТОТС, це звичайна карточка. Португалія, Ц Б, це Діаш. вісімдесят шість плюс, два гравця, ТОТС треба. Це звичайна карточка, це може навіть шостий рейтинг. А, Доннарумма восьмий рейтинг, помилився. І так, самий солодкий пакетик в цьому PACK OPENING. тридцять гравців, вісімдесят чотири плюс. Фу, сподіваємося на якийсь топовий ТОТС. Ну, щоб головне, щоб ТОТС був. ТОТС, будь ласка, топовий, будь ласка, топовий, топовий, топовий. Португалія. Сам. Ой-ой-ой.
Левандовський! Левандовський! Скільки ти коштуєш? Топ! Іди ж ти сюди! Nice! А що там ще є? Ой, садик, нормально. Нормально. Я зловив дев'яносто сім плюс. Nice. Nice. Сюда! І так, останній пак в цьому відео. вісімдесят п'ять плюс п'ять гравців. Давайте нам ТОТС, будь ласка. Наостанок ТОТС якогось топового. Це MOTM. Черговий MOTM. Турок. Турук. Клас. Супер. А що під ним є? М-м, давайте глянемо. Що під ним? Казиміро. О, топ. Оце файний пак. Ось такі були пакетики. Ви бачили, ми зловили безліч мотмів, безліч ачербів мотмів. Ось, побачили, що мені випало за SERIA A, що частково, що мені випало там за компенсацію Ліги годин. Ви побачили безліч пакетиків. І ми зловили вже першу карточку Еверц, AWARD Winners. Це, це найкращі бомбардири там. Левандовський ж найкращий бомбардир Ла Ліги. Ось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що вам випало. Коментуйте, чи ви задоволені такою кількістю ачербів. Ось. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye.